Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную до вашого огляду розпакування декількох посилочок сайту АліЕкспресс. Посилки тепер щось ідуть дуже важко. Ну, деколи з логістикою в Україні проблема по деяких посилках. Особливо з Укрпошти. Так, сьогодні нам прийшли дві, ну оця вже каталася по області тиждень. Так, з неї почнемо. Так, ось такий трек. Це прийшли два ліхтарі. Так, подивимося. Це робочі комплектацію. Так. Кабель зарядка Type-C. Коробочка трошки пом'ята. Так. Ось такий ліхтар. Так, пробуємо включити. Так. Це робочий. Так, дивимося на другий. Зарядка теж Type-C. Це ж другий вже ось такий. Ну, у мене був на розпакуванні. Досить хороший ліхтар. Так. Є. Так, ліхтарі робочі. Так. <clears throat> Підходимо до такої посилочки. До речі, на ліхтарі і на ці посилки будуть посилання в описі до відео. Так. Це прийшло дві такі посилочки. Так. Починаємо з першої.
Це є розумна розетка. Я дивився продавця. Зараз її нема у продажі. Так. Але ціна на момент продажу була. На момент продажу ціна була шість сімдесят один. Верніше шість дев'яносто один. Ось така розетка. шістнадцять амперна. З європейською вилкою. Програмована Wi-Fi розетка. Бралося для того, щоб <clears throat> підключити ось її характеристики. Підключити бойлер. Тобто виключати собі дистанційно з телефону від дванадцятої, наприклад, або інший якийсь пристрій від дванадцятої ночі і до шостої ранку. І також воно в програмі показує, скільки, скільки спожито електроенергії. Так. Тут є ку ар код, щоб скачати додаток, по якому з'єднуватися з телефоном. <coughs> Вибачаюся, щось хворіше, не можу відійти. Ну, також є Amazon Alexa і з Google Асистентом воно. Ось така. Друга, ось такі. Щось важкенька. Так, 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 так. Це бралося на пробу. Так, що ще тут є? Так. Два дюбелька кріплення. Інструкція по установці. Це є смарт-включатель. Ось така якась. Пише тента. Ось такий, то, певно, запобіжник чи що. Ну, хто електрик, може напишіть у коментарях до відео, що це за штучка. Ось так.
І ось такий включатель. Брався один на пробу. Ну, ще пленочка срібний. Сірий, вірніше, більше як срібний. На два ці. Брався один на пробу. Як під'єднується, все буде гаразд, то буде братися більше. Ось такий. Ціна на момент покупки сім сімдесят шість. Ну, цей товар є в продавця, так що в описі напишу, напишу посилання на, на, на продавця, де я брав. Ось так. Ще багато йде посилок. Думаю, що завтра, післязавтра вже мають бути і паяльник, який я замовляв. Ну і батар... акумулятори мають бути. І е, ліхтарик Philips. Ну, багато чого є. Так що підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!